На черговій міні підірвалася російська БМП-2. Окупанти, що йшли в колоні, навіть не встигли зрозуміти, звідки удар. Один потужний вибух розірвав машину вщент. На відео чутно голос російського військового, який знімає все на мобільний телефон. Він розповідає, що екіпаж поховали просто тут, на місці трагедії, у вирві біля дороги, навіть не ставлячи ніяких хрестів чи табличок. Для своїх безіменна могила, навіть без прощальних слів. На кадрах чітко видно залишки бронемашини. Корпус розлетівся на шматки, двигун відкинуло на десятки метрів, гусениці розірвало та розкидало в різні боки. Усередині все вигоріло дотла, від озброєння та приладів керування лишився лише обгорілий метал. БМП виглядає так, ніби її пропустили через величезну м'ясорубку. Ті, хто залишився живими після вибуху, не особливо засмучуються втратою своїх. Головне для них – швидко засипати землю і рухатися далі. Для російських військових життя товаришів нічого не варте. Згоріли, значить так треба, замінять новими. Ось така реальність окупантів – смерть, попіл і безіменні могили на українській землі.